Доброго дня, шановні атомники. Ну, в першу чергу хочу вас привітати всіх із двадцятирічним ювілеєм, ювілеєм введення другого енергоблоку Хмельницької атомної електростанції, приєднання його до загальноукраїнської енергомережі. І як сказав сьогодні керівник, що фактично ці електроенергії, яку виробила, виробив тільки Хмельницький блок номер два, вистачило б Україні при сьогоднішньому споживанні на цілих два роки. Сьогодні в парламенті точаться дискусії з приводу того, чи потрібно добудовувати третій і четвертий енергоблоки Хмельницької атомної електростанції. Я скажу, що так, і не тільки третій, четвертий, а й п'ятий і шостий. Я вірю, що український парламент в найближчий місяць схвалить відповідний законопроект у першому читанні і перейдемо швидко до другого читання для того, щоб ми мали такі ж ювілеї і по відкриттю третього, четвертого, п'ятого і шостого енергоблоків Хмельницької атомної електростанції. І бажаю всім нам стати свідками якомога швидше запуску третього блоку, четвертого блоку і в короткостроковій перспективі п'ятого і шостого енергоблоків. І вірю в те, що Україна зможе не лише забезпечити для власних потреб атомною енергетикою себе, а й зможе після перемоги, після добудови третього, четвертого, п'ятого, шостого блоків експортувати електроенергію, чисту, зелену електроенергію до Європи. І я вірю, що ми станемо надійним споживачем і надійним постачальником для Європейського Союзу, тому що наші атомники показують, що вони ефективно працюють, наші атомники надійно працюють. І сьогодні кожен українець може відчувати на собі, коли працює атомний енергоблок чи коли атомний енергоблок в плановому ремонті або в планових роботах. Тому вам щира подяка, низький вам уклін, слава нашим атомникам і слава нашим Збройним силам.